Погода сприятлива, температурний режим плюс п'ять, земля гарно зв'язується з касом чи кас із землею, вологи вистачає. В общем, одним словом, сам Бог велів, треба працювати. Ух ти, який апарат. Оце, оце машина. Як тепер проїхати тут? Да, просто на, на цих, на камерах. Офігенно. Вносять кас по сто п'ятдесят літрів. Погода відповідна, а проїхати нам ніяк. Ну, та вже будемо їхати як є. Щас ми отак акуратно. Знайшли новий пай. Людина нам здала в оренду. Ледь-ледь доїхали. Одним словом, начебто й недалеко, але доїзд до неї дуже проблемний, до цієї ділянки. Коротше кажучи, <laughs> не все так просто. Зараз шукаємо, де тут буде виход чи вход. Ось уже тички хтось поставив. Все як повинно бути. Батя десь попер робить <laughs> ревізію. Як же ж нам виїхати чи доїхати? Щоб же ж йдуть дерева, не дай Боже, де зіпсувати. Просто хоча б з кущиками трошки поборотися можна з маленькими, але не з деревами. Дерева трогати не можна. Ні в якому разі. От якраз ми й вийшли на нашу землю. То що, в общем, хотів показати. Ось дивіться, яка кількість тут гілок. І метрів чотири ми не доорюємо. Метрів чотири гуляє на п'ятсот двадцять шість гони. Оце така ситуація. Кинемося пилять, буде біда. Ось хтось попиляв. Ну, явно не ми, нам дрова не потрібні, у нас немає дров'яних котлів, але хтось вже тут попрацював в свій час. І, і. Але ж до кінця то там роботи не початий край. Тільки ж питання в чому? Тільки виїдеш, зразу поліція, зразу пришлють, приїдуть, оштрафують і, не дай Боже, ще гірше може бути. Так що, колеги, оце отак. Одним словом, жертвуємо ми площею, жертвуємо доволі серйозно. Ну, от помножте чотири метра мінімум на п'ятсот двадцять шість гони. Мінімум двадцять соток землі у нас гуляє, за які платиться орендна плата, податки, але ж гілки обрізати не маєш права. Ну що, колектив, всім доброго дня. Хочу показати вам поле пшениці. Та й заодно сам подивлюся, трошки поговоримо, що ми тут насіяли, що очікуємо від пшениці. То й заодно е, покоментуєте і напишете свою думку. Так що давайте розкажу вам про свої посіви і будемо будем спілкуватися. Так, тут ви можете спостерігати пшеничку е, фірми Д С В. Називається вона «Аспект». В минулому році ми її сіяли. Е, поза минулому році ми її сіяли. Ця пшеничка популярна в нашому господарстві. Тим паче вона в минулому році в нас вродила під шістдесят п'ять центнерів. Зайшла вона третім класом.
То на неї гріх жалуватися. Гарна пшениця. І, як ви бачите, посіяли ми її після соняшника. Паличка ось де-не-де лежить. Соняшник у нас був по техноло-, під технологією Євролайтінг. Тут ми спрацювали пульсаром, половина препарата Євролайтінга, там одна діюча речовина. І таким чином ми висіяли пшеницю вже, як кажуть, після цього соняшника. До речі, сіяли десь чотири і три мільйона приблизно. Ну, а що вийшло з цього всього, дивіться самі. Коефіцієнт кущення один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стебел, але продуктивних, мабуть, буде тут, е, так бачу на вид п'ять, п'ять, тому що це тоненький, може бути непродуктивний. Ну, а п'ять таких нормальних. За рахунок чого вона так розкущилася? Глибина посіву, як ви бачите, тут взагалі півтора сантиметри, то через це вона так чудово і розкущилася. Ну, подивимося, що буде далі. Доганять кущення їй можна ще, якраз період такий, що тільки підживлять. Е, погода сприятлива, температурний режим чудовий для внесення касу, плюс п'ять, плюс сім градусів в день. Я думаю, що ідеальнішої погоди годі й придумати. І земля ж дуже-дуже мокра. Дивіться, яка вона прямо береться, як пластилін. Так що плануємо. Е, по економіці що? Якщо вона дасть шістдесят сімдесят центнерів, хотілося б бачити такий урожай, то звичайно, що економіка буде плюсова. Але ж тут залежить все від того, наскільки багато ми в неї внесемо добрив. По підживці плануємо, як я вже й говорив, сто п'ятдесят літрів касу, множимо на два, це буде триста літрів касу. Е, по азоту десь орієнтовно буде сто кілограмів приблизно плюс-мінус азота. Так плануємо. Як буде далі, як буде рахуватися економіка при таких витратах, тут уже питання, е, ну, мабуть, не до нас, тому що ми не знаємо, яка буде ціна на пшеницю. Чи, е, і ще один аргумент, скажу вам, класний, що ця пшениця посіялася без жодної краплі мінеральних добрив. Тут не було при посіві жодного кілограма, ні сухих мінеральних, ні рідких у вигляді касу. Соняшник зібрали, зробили дисковку, культивацію і посів. Все, от на цьому і крапка. Так що, колеги, дивимося за кореневою системою даної пшенички. Артіст фірми Д С В чотири і три мільйона на один гектар. Сроки посіва дев'ятнадцяте вересня. Так, коренева система вторинна вже пішла рости. Пішла вже нові пагінці пускати. Е, значить, кущення ми бачимо один, два, три, чотири. Та дивіться, прекрасне кущення. Ну що тут додати? Тут навіть на, на глаз зразу видно, що кущення чудове. Якщо, кажуть агрономи, якщо товщина стебла декілька міліметрів, значить це стебло обов'язково дасть продуктивний колос. От у нас таких стебел як мінімум чотири.
чотири. Ну, три вже бачу точно такі, що желізобетонно дадуть гарний колос. А чотири це так уже під, під питаннячком. Тут наче тонкуватий. Ну, пару міліметрів є. А загалом у нас спостерігається шість, шість е, стебел із одного зернятка. Тобто кущення прекрасне. Розганять далі це кущення, не знаю, є сенс чи немає. Кажуть, що агрономи рекомендують е, бачити сімсот рослин або сімсот стебел на один квадратний метр. Е, ну, не знаю, правда, така технологія підрахунку, це треба брати метр на метр і тоді вже, мабуть, перераховувати кожне, кожну рослинку, кожне стебло індивідуально. Ну, не знаю, холодно, вітер дує, не хочу зараз це все робити. Такі ряди із поганим кущенням, а є із хорошим кущенням. Е, різниця тільки в тому полягає, чому так, ви, чому так сталося. Глибина посіву. Дуже складно було налаштовувати СЗшку на одну глибину. Через то ми змусили, ну, якась змирилися із її конструкцією і вже сіяли, як вийшло. Думаю, що сто п'ятдесят літрів касу тридцять другого допоможе нам докущити нашу пшеничку, а оцю, що вже розкущилася, трошечки наситить азотом. Земелька, бачите, вже пішла тріскатися. Кажуть хлопці, агрономи, ну не знаю, може хто порадить пройтись ротаційною бороною, але я цього робити точно не буду. Я краще попрацюю над тим, щоб ця пшеничка більш розкущилася і вона закрила ці всі тріщини, зв'язала кореневою системою, і земелька стала така, як треба. І волога наша збереглася, щоб, і щоб пшеничка в нас більш-менш нормально вродила. Тому що, як би там не було, а після проходу ротаційної борони або сівалки по Бузницькому, як ми раніше практикували, ми травмуємо рослини, так чи інакше ми її травмуємо. Да, хтось має думку, що це буде позитивний стрес, що це там зробить закриття вологи, знищить пори, щоб не випаровувалась наша волога дорогоцінна. А в мене думка така, що травмувати пшеницю зайвий раз не потрібно. Ще до весни декілька днів, а народ вже повискакував у поля. Дивлюся по Ютубу, по Тіктоку, всі повилітали, хто з плугами, хто з боронами, хтось вже навіть із сівалкою підживлюють активно пшеницю озиму. І, в принципі, кожен має рацію по-своєму. А ще дивлюся, хлопці вже повискакували з боронами, хто із шлейфовими, хто із штригельними, хто там із зубовидними звичайними, закривають вологу. Ну от ваша думка. Чи доцільно зараз закривати вологу, коли в нас от така от земля? Вона ще не кришиться, вона просто, можна сказати, ще ліпиться або навіть тягнеться за, за підошвою. Якщо ми зробимо зараз боронування, ми вирішимо тільки декілька питань. Перше питання – це розрівняємо поле, а друге питання – трошечки зруйнуємо оці е, тріщини, які вже утворюються на ґрунті. Але ми не вирішимо третього завдання сьогоднішнім боронуванням, а воно полягає в наступному.
Якщо ми зробимо боронування уже в теплий період, ми спровокуємо всходи бур'янів. Якусь там ниточку, ниточка полізе, і вже наступна ес ге-операція, така як культивація або навіть повторне боронування, цю ниточку гарно забере. Зараз ми цієї мети не досягнемо. Ми просто зробимо дві операції, закриємо оці тріщини, але дощі попереду і сніга, вони все рівно утворяться, і трошки розрівняємо поле. Але цю операцію можна перенести на трошечки пізніший час. От і це от така моя думка. Хто з нею згоден, напишіть, хто не згоден, аргументуйте, тому що ну, не бачу я зараз сенсу вискакувати у поле, тягнути той трактор, потім десь він застряне отам у долині, витягувати його, робити вам шок-контент. Навіщо це потрібно? <laughs> Солярки спалимо більше, чим толку. Хоча земля доволі непогана, я не знаю, можна було б, звичайно, загнати якусь боронку, але якості боронування ми також не отримуємо, тому що вона тягнеться, дивіться, вона налипає на підошві, і таким чином ми просто, ну, от зробимо щось таке, от таке ми щось зробимо, але стовідсоткового ефекту не досягнемо, на жаль. Земля повинна мати стиглість, певну стиглість, щоб після проходу трактора вона потихесеньку могла як подушка підніматися, а не так, як зараз. Ми зараз затрамбуємо і тут будуть у нас просто банально канави. <laughs> От така система боронування. Так що, моє бачення, треба трошки почекати. А яка думка у вас? Напишіть в коментарях, чи варто, чи ні, що ви з цього приводу думаєте. Цікаво було б почитати, ну і заодно поспілкуватися на цю тематику. Дякую за перегляд. Сонечко заходить, пора їхати вже <laughs> вечерять.